На майже 12 кілометрів ворог зміг просунутись в районі Добропілля. Згідно з даними ресурсу Deep State, російська армія дісталась населених пунктів Кучерів Яр та Золотий Колодязь, Веселе. Крім того, розвиває успіх в напрямку траси Добропілля-Краматорськ. В оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Дніпро» повідомили, що ситуація дійсно складна. Ворог малими групами просочується повз першу лінію українських позицій. Втім, про взяття ним під контроль територій не йдеться.
Мова йде про те, що туди пробралася мала група росіян у кількості, ну, десь 5-10 осіб. І це абсолютно не так, як воно виглядає на мапі. Це не те, що ось вони взяли під контроль увесь той шлях, який вони пройшли. Ні, вони пройшли шлях і намагалися десь сховатися в одному, буквально одному підвалі. А звісно, потім туди побігли резерви українських сил, щоб їх з того підвалу вибивати.
Тим часом перший корпус Нацгвардії «Азов» перекинуто на Покровський напрямок. Відповідна заява з'явилася сьогодні. У ній йдеться, що кілька днів тому воїни зайняли визначну смугу оборони. Українська правда з посиланням на власні джерела пише, що «Азов» захищатиме саме район Добропілля.
Обстановка залишається складною та динамічною. Противник, намагаючись просуватися на напрямку, зазнає значних втрат у живій силі та техніці. Підрозділами корпусу сплановані та вжиті заходи щодо блокування сил противника у визначеному районі. Про результати буде відомо пізніше.
За оцінками військового аналітика німецького видання «Більд» Юліана Рьопке, глибина прориву фронта північніше Покровська складає 18 кілометрів, що дозволило армії РФ вийти до траси з Дніпра на Слов'янськ та Краматорськ. За його оцінками, в Україні кілька днів, аби відбити ці території, поки Росія не перекинула туди дрони та механізовані частини, які закріплять за собою цю ділянку. В цьому випадку Слов'янськ і Краматорськ будуть відрізані від Дніпра та зможуть отримувати постачання тільки через Харків. А Україні навряд чи вдасться втримати регіон у довгостроковій перспективі, додає Рьопке.